Друзі, доброго дня. Я в селі Краснопілка. Це Гайсинський район. Вінницька область, мабуть, на межі з Черкаською. Будиночок за 5,5 тисяч доларів. Все приватизовано, 56 соток земельки. Заведений газ, опалення є і газове форсунка, є парове і є грубе. Будиночок глиняний, обложений цеглою, більш-менш нормальний. І село тут хороше, розвинуте, куча всього є. Розкажу в кінці. Село по розвитку таке непогане, багато чого є тут. Знаходиться по трасі Умань-Вінниця і далі пішло Хмельницький, Тернопіль, Львів. Будиночок більш-менш ціленький, є мінімальні тріщинки, ну не критично. Так, друзі, криниця. Заглядували, вода є, люди ось. Жінка приїжджає сюди не часто, але навідується. То каже, воду п'є з криниці, все нормально. Так. Зараз подивимося в хаті, а потім підемо далі. Чик. Так, тут є три кімнати і кухонька. Наче все сухенько, все чистенько. Побіляно, покрашено. Так. Меблі майже всі залишаться, жінка каже. Щось там може заберуть, що треба. Ну, на перший час будуть якісь ліжка. Шафа буде. Вікна всі дерев'яні по хаті.
За коврами не дуже видно. Так, тут ще одна кімната. Так. Є груба працююча. І розведені батареї, бачите, по всій хаті. Грубою можна тільки дві кімнати топити, а дровами і газом то всю хату. Отака кухня. Це бачок до парового опалення до котла. Так, і тут бачите, хто знає ці котли. Тут можна дровами і є газова форсунка. Не один раз чув, що форсунки ці доволі економні. Лічильник. Так, і до плити підведено. Все завішено, звісно. Отак, коли вживу тут, то нічого страшного не видно. Так, і зал. Стеля сухенька вся.
Я не мішаю.
Яблунька. Яблучка вкусні, я пробував. Добре. Так, і тут йде у нас задній дворик. З тієї сторони обійду в кінці. З городу зайду. Оце вже город, який відноситься до цієї хати тут. Ну, частинка городу. І далі пішов, пішов, 56 соток.
До речі, тут засівають, платять гроші людям в цьому селі. Не так, як скрізь 500 гривень, а по-чесному ділять, скільки платять за пай. Ну і вважають, скільки беруть соток і отак платять, бо обично людям не хочуть платити багато. А тут жінка каже, платять. Так, погрібець сухий теж, наче прохолодний. Тут відкриті двері були, правда. Ну, холодок чувствується. Так. Так, є літня кухня, сарайчики. Горіхи здоровенні два бачу, може й три. Так, це літня кухня. Тут заведений газ до плити. Теж кімнатка наче не маленька, але багато займає піч є, плита, лежанка, все як положено в селі. Так, і тут ще є така кладовка, друга кімната. Не можна сказати, що прямо кладовка. Повноцінна кімнатка. Такс. Тут для худоби хлів.
Так, і тут маленьке приміщення, типа майстерня там була. Я заходив, але вже замок не буду відкривати. Ціленьке там теж воно. Є шалашик отакий для дров, для всяких речей. Урожай зразу видно. А тут дрова і вугілля. І залишають люди тут запас дров, вугілля. На перший час щось буде. Горіхи великі тут ростуть. Так, і тут у нас туалет. І це як яма для буряків, знаєте, да, то ну, каже, сусіди тут до сих пор щось там просять, то щось зберігають там для корови щось. Це вже сусідній участок, де кущі. А наш ось, де бачите, соя засіяна. От по всьому участку, аж туди до тих дерев. Оце все, де бачите жовте, це все ділянка до цього будинку. І за хатою кусок добрий. Бачите, оце все відноситься до хати. Так, друзі, про село розкажу. Село 25 кілометрів від Гайсина і 40 кілометрів від Умані. Знаходиться на трасі, через нього траса проходить. Умань, Вінниця, це так кусочок.
В селі дуже, скажімо так, розвинута інфраструктура. Є садочок, школа, церква, лікарня, сільська рада. Якось, зараз я вам скажу, центр надання послуг. Там, то есть, можна якісь там по бумагам щось робити, навіть загранпаспорт замовити в селі. Є нова почта, Укрпочта. З транспортом проблем взагалі нема ніяких. Так як на трасі, то, ну, жінка ось їздить в Київ, то каже, на трасі сідає і їде в Київ без проблем. Ну, Умань, Жашків, Гайсин, то також добратися проблем ніяких немає. Навіть є салон краси, щоб ви знали, в селі. Магазинів тут багатенько, я точно не знаю скільки. Там і бари на трасі є, і, ну, коротше, село розвинуте. Вулиця тут Бруківка, ну це така, воно в центрі, якби це майже центр, але асфальтована дорога йде отам он, через три хати. Перекресток закінчується, а ця вулиця отака бруківочка. І в селі так бачив нова дорога, новий асфальт їхав, центральна вулиця. Церква є гарна. Вулиця жила, бачите, все тут нормально. Так, будинок 5,5 тисяч, 56 соток, все приватизовано, і город, і двір, вода в дворі, газ заведений, опалення пічне і газове, парове, пічне і газове. Інтернет по вулиці, коробок цих не бачу, але не питаючи, впевнений, що інтернет є. Широченький дворик, нормально. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. До побачення.